У найсвятіших Дякую, Дякую. тайнах. Дякую. Дякую тобі, Ісусе Христе. Ісус живий! Як на ім'я? Ском приходиш і на що хворіла? Як тебе звати? Звідки ти, ти і на що ти Я хворіла? Два. Живу в Лодзі. Звати мене Марта мала два закостенілі пальці і не могла, могла ними втримати я нічого. Я я а зараз Пойте я згинаю їх. Чи вони працюють. Буйня? Чи, можеш, так. чи так. можеш стиснути кулаки? Так. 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 Слава тобі, Боже. Як маш на ім'яхтера як тебе звати? Звідки я ти приїхала? І на що і... І от як мене звати Генрієта, я з Волін. На що хворіла як довго, на остеропороз 5 років. Не могла вклякати, і мене дуже болів хребет і коліна. Зараз чуюся дуже добре. Вклякаю, підношу руки догори, якими я не могла поворухнути. Почувайся дуже добре. Хвала тобі, Ісусе. Дякую, що ти мене оздоровив. Прийди і привітай Ісуса у святих тайнах. Є ще одна пані, Як яка хоче повідати а, Ską, добру Ską, новину. Як Ską, тебе звати? Анжеліна. звідки давна? ти приїхала, злюблена? На що хворіла і як давно? 30 тридцять років. Мала проблеми з хребтом і не могла ходити. Навіть пару хвилин не могла стояти, і навіть навіть я могла пару хвилин. а в тих вілі свободно. Але зараз я можу стояти навіть всю молитву. зараз. Я хворію на рак прямої кишки і Під час молитви отця почула сильне тепло. Це І я впевнена, що Бог оздоровив мене. Хвала Господу. Я мав вивихнуну ногу. Відгрив футбол. Я шкутильгав, і нога моя була не дієва. Навіть тепер, коли підходив до причастя, я шкутильгав. Вставі тягнув ногу, не міг рухати стопою. тобою. Моя нога є чинна. Зараз моя нога вцілена. мав я м'яч зараз показав би, як я вмію грати в футбол. Бо я професійно грав в футбол і надіюся, що pілkę. далі буду грати. Дякую тобі, Боже. Нове свядец. Як маш на ім'я і сконче. Нове свідчення. Як тебе звати, звідки прибула? Я свого з ключ Богу. Маю дуже хворі бедра. Мені мали робити операцію в ополі, але маю хворе серце. І мені не дозволили. Я зараз під таким враженням, я сиділа на стільчику і думаю, встану. Встала і почала ходити. І зараз сама прийшла сюди. І зараз не чуєш Зараз ти нічого не відчуваєш. Ну трохи болить, але я сама йду. Я так не могла йти сама. Хвала Господу! Прийди і, Богу в Прийди і віддай хвалу я Богу зелегас. в святих тайнах. Mu, Скажи йому, дякую. Дякую, Господи, за оздоровлення. Я стільки років не могла ходити. А зараз дякую тобі, Боже. Я ходжу без милиць. Не знаю, як довго це буде, але я вірю, що буду ходити. Амінь. Amen. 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 Que que no caminaba. Tu przychodzi pewna dziewczynka, która wydaje się, że nigdy nie chodziła. Zaraz idę odna dziewczynka, która zdaje się nigdy nie chodziła. I chodzi po raz pierwszy w swoim życiu. Idę pierwszy raz w swojemu życiu. Okay.

Я їздила на реабілітації і нічого не помогло. І вона... вона хоче танцювати. Чи вяжите направде, що Jezus żyje? Czy wierzycie, że що є посередку нас? Чи вірите, що Він є посеред нас? Хлопайте в долоні Богові. Що ще стало? Що сталося? Я встала з інвалідного крісла. Всі мене так заохочували, я встала і прийшла. Skąd z łodzi. Z łodzi. Звідки ти no, не ходіла? Ходіла з помосом акулами. Чи ніколи не ходила? Я ja ходила, od але з допомогою милиць, Але останнім часом тільки no, на візку. Як довго ти була на візку? Два місяці. Чи ти no, сюди прийшла сама? І дойшла. Під заохочення інших, я no, ja ja сюди прийшла. На що ти ще хворіла? No, я ще її no, після no, операції no, на рад, ну no, і ще рух, маю багато так, інших хворій. Пошуття ровматичним є це, але але чуєш ну, вспання ну, в той хвилі. Але Fala зараз Pani. я почуваюся дуже добре. Слава Господу!

Тут є одна сестра, яка хоче дати свідчення. Як тебе звати? Чотири роки тому мала струс мозку і не чула на ліве вухо. Сьогодні я мала сюди приїхати і дуже боялася. Я була в костьолі в неділю і втратила свідомість. Мала високий тиск. Лікар хотів забрати мене в лікарню і не дозволяв їхати сюди. Я вірила, що Ісус мене оздоровить, і я приїхала. А слуховий апарат лишила в шуфлячці вдома. Я зараз чую, чую. Апарат є вдома в шуфлячці. Дякую Ісусові і Матері Божій.

Я тут є чотири роки разом з своїм чоловіком. Ми були дуже в дуже тяжкому стані, не могли навіть поверхнутися. Нас Господь Бог провадив до цього святого місця. Господи Ісусе, хвалю Ісусе, хвалю і Боже, Бо я із тобою. І тепер, і назавжди. Бо тільки, тільки ти, ти чиниш чудо. моїм, моїм Богом. Тільки ти є моїм Господом Пані. і моїм Богом. Віддай хвалу Богу при святій Євхаристії. Пані. Дякую тобі, Господи. Що я так можу вільно вклякати перед твоїм вівтарем. Вихваляю тебе, Боже. Будь прославлений на віки вічні. Амінь. Єсусові, честь, хвала, Мо! Jezusowi cześć i Jezusowi cześć, Jezusowi cześć, mu. Jezusowi cześć, Jezusowi cześć, Jezusowi cześć, chwała. Alleluja. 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 Jezusowi cześć, <Sparthe> Jezu sobie, cześć, Jezu sobie cześć! Jezu sobie, cześć, kałamu! Halleluja! Jezu sobie cieść! Jezu sobie cześć! Jezu sobie cieść! Pałamu! Halleluja! Halleluja! Jezu, sobie cześć, Jezusowi cześć, Jezusowi cześć, Jezusowi cześć Alleluja. Zanim jeszcze przemówi do nas, ksiądz blisko. tej jak do nas Єпископ Роніслав, хочу на цьому місці в особливий спосіб подякувати всім, котрі працювали, особливо його Екселенції, архієпископів Владиславі Дзюркові, що так турботливо нас прийняв. Моцні в духу групі про слави сильні в дусі. І кожному, і кожному, кого, і кожному кого я забув серце. згадати, і нехай прийме і той дарстві дар свідоцтво у своє серце, поколення. і нехай передасть наступному поколінню. Попросимо ще, ще єпископа Броніслава, щоб промовив до нас. Kochani, dołączam się całym ulubienie. sercem do tych wszystkich wszystkich podziękowań. całym sercem do podziękowań. ale jeszcze Józef Kozłowski. mianowicie, bo się jemu, przykład. on також dobrze popracował. Z czym wrócimy do naszych domów? З чим повернемося до наших домівок, оздоровлені, повернуться з великою, радощом, але дуже, з великою дуже, радістю. Напевно, особ, але тут є багато таких осіб, що приїхали з якоюсь хворобою І з цією самою хворобою повертаються до дому. Але надіюся, що з, в серцю, але надіюся, і з, що з великою радістю в серці. І з тою глибокою вірою, що є разом з Ісусом, який прибитий до Христа, умер за нас, терпів, щоб ми могли зрозуміти сенс. Терпіння. І, ще є Це є одна так І є ще одна важлива Kochani, заохота, Улюблені. дуже велика, Треба, велика, гаряча заохота. Треба, щоб ви брали в модлітевних, участь в зустрічах молитовних. Щоб ви там гаряче молилися. Смутне, Я чую, що тут серед нас є особи засмучені. Łаски, бо не зазнали тієї Нех ласки, якої сподівалися. Нехай тривають у молитві. Увєлбяю. Нехай Бога вихваляють, в єдності з Христом розвятим, Якому Хай буде честь і слава на віки вічні. Амінь Подякуємо гаряче Панну Еміліану Тардіфу і Йосифу Прадо Флоресу. Słuchajcie, wiecie, ja też kwiaty dostałem, no bardzo dziękuję. Zobaczcie, ja też kwiaty otrzymałam. Duży tak. dziękuję. Chwalę Ciebie Panie Chwalę Ciebie Panie, Chwalę Ciebie, Panie i Znoszę w górę swoje ręce Uwielbiając i wietwę Chwalę Ciebie Panie Beep, Ciebie Panie, Chwalę Ciebie Panie, i wywyższam, i wywyższam. Znoszę w górę swoje ręce, uwielbiając wietwę, Chwalę Ciebie Panie.